Друзі, вітаю! Сьогодні 14 квітня, з вами Валерій Клочок, і воєнна операція Ірану проти Ізраїлю обмежилась нічним ракетним ударом та ударами безпілотними літальними апаратами по території Ізраїлю. У Сполучених Штатах Америки сказали, що не бачать ніяких конкретних загроз для себе. Байден поговорив телефоном із Нетаньяху, повідомив, що сьогодні зберуться країни Великої Сімки для того, щоб напрацювати єдину дипломатичну позицію стосовно атаки Ірану проти Ізраїлю. В Радбезі ООН проведуть позачергове засідання, оголосять стурбованість, як завжди, і в той же час Ізраїль просить Радбез ООН визнати КВІР, Корпус вартових Ісламської революції, терористичною організацією. Що з цього реальність, що нас очікує, що Україні від цього? Зараз про це все вам розповім, тому підписуйтесь на канал, поширюйте обов'язково відео друзям, коментуйте, ставте вподобайки, і я вам буду дякувати, як завжди, шалено за те, що підтримуєте цю платформу і запрошуйте друзів доєднуватися до нас. І так, наразі відомо про те, що Іран завдав ударів по Ізраїлю у кількості 185 безпілотників, 36 крилатих ракет та 110 ракет класу «Земля-Земля». Вони були випущені як відповідь по удару по консульству у Сирії іранському, яке було здійснено Ізраїлем ще 1 квітня. Тоді загинуло 7 військових, з них двоє генералів. І ще раніше Тегеран обіцяв, що відповідь буде. І от вона вже сталася. Зараз Тегеран говорить, що ми всіх цілей досягли цією відповіддю, і якщо Ізраїль не буде атакувати нас, то ми не будемо атакувати їх. Ну, дуже багато умовностей, хто їх буде дотримуватися, також питання залишається, як на мене, зараз відкритим. Цахал заявив, що він збив 99% усіх цілей і відкрив навіть сьогодні повітряний простір для цивільних літаків. Тобто настало знову мирне життя. І говорять, що війна Ірану проти Ізраїлю була дуже короткою. І багато зараз є думок про те, що продовження навряд чи буде. Мовляв, так воюють на Близькому Сході. Але чи дійсно так буде? Зараз, як на мене, стверджувати однозначно цього не варто. У результаті нічної атаки відомо про 31 постраждалого. Є незначні пошкодження військової бази, хоча Ізраїль, ізраїльське маю на увазі, говорить про те, що жодна повітряна ціль не досягла повітряного простору Ізраїлю. Тоді як же була пошкоджена військова база Ізраїлю, мені поки що коментувати вам складно. Є певні нестиковки і, окрім того, дуже примітний факт, що троє громадян Йорданії, у повітряному просторі якої збивали безпілотні літальні апарати, загинули в Амані від уламків шахеда, який впав саме там. Фактично, Ісламська Республіка Іран вбила трьох цивільних мирних мусульман. Яке буде продовження цього? Поки що також немає ніякої реакції ні з боку Йорданії, але я думаю, що і переконаний, навряд чи вони полишать цю історію просто так і будуть мовчати.
Світ реагує на цей виклик, і всі були дуже стурбовані можливою подальшою ескалацією на Близькому Сході, тому що армія Ірану доволі потужна, і в них чимало балістичних ракет, крилатих ракет і шахедів. І коли вони говорять, що вони будуть завдавати удару у відповідь, якщо Ізраїль їм знову відповість, я особисто в цьому не маю сумніву. Але чи Ізраїль відповість, також поки що не зовсім зрозуміло, хоча заяви від офіційного Ізраїля вже є. І вони говорять про те, що готові будуть завдати удару у відповідь, і це буде дуже неочікувано. Натомість США не прагнуть конфлікту з Іраном, і Ллойд Остін, очільник Пентагону, про це чітко сказав, але Байден попередив прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху про те, що він не буде підтримувати можливий удар у відповідь Ізраїлю проти Ірану. Для США сьогодні не потрібна ескалація на Близькому Сході. Сили Сполучених Штатів Америки, втім, на Близькому Сході під час цієї атаки перехопили 70 ударних безпілотних літальних апаратів і як мінімум 3 балістичних ракети. Також американцям допомагали і військові Франції, і Великої Британії. І через цю атаку сьогодні політики Сполучених Штатів Америки активно почали продукувати заяви. І от, зокрема, Палата представників з понеділка збереться на своє чергове засідання, де позачергово мають розглянути допомогу Ізраїлю. Про це, до речі, повідомив сьогодні лідер республіканців Стів Скаліс. Майк Джонсон написав дуже примітивний пост, як на мене, ми, мовляв, будемо розглядати питання атаки Ірану проти Ізраїлю. Нічого про допомогу він не писав, але якщо спиратись на заяву лідера республіканців у Палаті представників, то точно будуть розглядати законопроект, який стосується військової допомоги Ізраїлю. Він нині передбачений в одному пакеті з допомогою для України і Тайваню. Як будуть голосувати, Стів Скаліс не поточнив, але я маю великий сумнів, що це буде окремий законопроект, хоча така практика була, бо, ймовірніше за все, демократи його заблокують, хоча дійсно ситуація така дуже непроста, заблокують по одній простій причині, це моя думка, моє переконання, бо Байден не прагне ескалації на Близькому Сході, на відміну від окремих республіканців, які цього хочуть. Тому, друзі, ну навряд чи ця атака стане приводом для ухвалення окремого закону, який передбачатиме допомогу Ізраїлю. Втім, я думаю, що ми за день-два в цьому зможемо переконатися. Також у Конгресі закликали завдати ударів по Ірану у відповідь на атаку по Ізраїлю. Не просто там формувати якусь або виказати стурбованість, конкретними мають бути дії Сполучених Штатів Америки зі знищення терористичної держави Іран, яка давно створює багато незручностей на Близькому Сході, і з кожним роком, коли світ закриває очі на те, що вони формують додаткові сили військові, фінансують Хезболу, Хамас, то в такий спосіб толерують розвитку тероризму на всьому Близькому Сході. Це серйозна загроза для стабільності, бо окремі навіть арабські країни, як то Йорданія, виступають уже на підтримку швидше Ізраїлю, аніж Ірану.
Втім, також Ізраїль очікує осуду атаки Ірану з боку Росії. І, зокрема, тут треба поточнити, що ця комбінована атака, хто слідкував за подіями Ірану проти Ізраїлю, вона дуже схожа на атаку Росії проти України, коли спочатку випускають шахеди, вони довго летять, виснажують систему протиповітряної оборони, а потім навздогін летять ракети різного типу, і балістичні, і звичайні крилаті. Втім, Ізраїль продемонстрував дуже високу ефективність разом із союзниками, збиваючи повітряні цілі. Повертаючи ще одна така деталь до саме конфлікту Ірану проти Ізраїлю, який очевидний, і реакції світу, варто згадати і Китай, який виказав стурбованість ескалацією на Близькому Сході, але вважає, що атака Ірану на Ізраїль є наслідком конфлікту в Газі. І закликає зараз Ізраїль припинити саме цей конфлікт. Ізраїль зараз проводить переговори з Хамасом. Не досягли вони ніяких результатів. Переговори проводяться за посередництва Сполучених Штатів Америки, Катару та Єгипту. Як повідомляють офіційні особи Ізраїлю, то на даний момент домовленості відсутні. Тому Китай скільки завгодно може виказувати стурбованість ситуації, але якщо він не впливатиме на Іран, а він має важелі впливу, то, я думаю, Іран буде продовжувати ескалацію, і це вигідно зараз до певної міри Китаю, менше вигідно Росії, тому Росія мовчить, вона не може розірватися, знаєте, як ота обіз'яна гарна і розумна, до кого ж все ж таки побігти. Іран, в свою чергу, Генеральний штаб Ірану зробив повідомлення про те, що вони завершили операцію, яка має назву «Правдива обіцянка», і не планують її продовжувати. І коли ми пильно слідкували за подіями вночі, буквально за кілька годин з'явилося це повідомлення від офіційного представництва в Організації Об'єднаних Націй Ірану про те, що ми не будемо більше бити, але вранці, до прикладу, їхнє терористичне групування Хезбола з Лівану завдало ударів по Ізраїлю. Ізраїль сьогодні вранці провів відповідну атаку у відповідь і знищив військовий об'єкт. Це офіційне повідомлення Цахал. Тому я виключаю, що ситуація довкола Ізраїля буде набувати менших оборотів. Навпаки, там швидше буде ескалація, аніж заспокоювання. Тому що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що він готовий до прямої атаки Ірану як в обороні, так і в нападі. І відповість на удар, який був цієї ночі, відповість спокійно і рішуче. Поки що офіційно це не озвучено керівництвом Ізраїлю, але уже, як повідомляють журналісти CNN з посиланням на свої джерела і в Ізраїлі, і в Білому домі, то Сполучені Штати Америки в цьому їх не будуть підтримувати. Ймовірно, саме це зараз стримує самого Нетаньягу. Плюс до того, Іран стверджує, що їм вдалося пробити залізний купол, бо були повідомлення про те, що Іран здійснив низку кібератак проти саме цієї системи ППО. Втім, як бачимо, швидше за все, це фейк. ППО Ізраїлю дуже гарно відпрацювало по об'єктах. І враховуючи те, що на сьогоднішній день Ізраїль може знову залишитися сам на сам зі своїми проблемами, хоча їм до цього не звикати, то просто очікуємо подальшого рішення. Зрозуміло, що от прямо сьогодні, можливо, атаки у відповідь не буде. Але те, що Ізраїль буде продовжувати саме військові дії на Близькому Сході, що стосується війни проти Хамасу і можливих атак проти Хезболи, і тепер уже події будуть дуже розгортатися стрімко у відносинах з Іраном, хоча Ізраїль по чисельності має меншу армію, ніж Іран, але технологічно набагато потужніше. І найголовніший факт того, що для самого Нетаньягу зараз продовження війни вигідно. Тому що або він буде продовжувати війну, або просто-напросто його відправлять у відставку. Акції протесту проти нього проходять в Ізраїлі системно, незважаючи на війну. І тут у нього вибір невеликий. Або він продовжує війну, або просто-напросто він втратить своє крісло і відправиться в буцегарні. Тому що буде попереду, друзі, ми ще побачимо. Дуже багато факторів, які сьогодні безпосередньо впливають на розвиток подій на Близькому Сході. І це не лише, до прикладу, бажання чи небажання Ізраїлю продовжувати війну. Тут і політичні перспективи прем'єр-міністра Ізраїлю, який навряд чи буде рахуватися із втратами. Тут і Сполучені Штати Америки, які не хочуть ескалації, тому що демократи дуже люблять спокійну політику, на відміну від республіканців. Це і Іран, який розуміє сьогодні те, що США поводять себе не дуже послідовно в частині протистояння їхньої ескалації на Сході. І от взяти, чого лише вартує історія, яка розпочалася в Ізраїлі ще в минулому році, після терористичної атаки Хамасу, дуже багато цікавих моментів. І сказати, що питання Третьої світової війни знято з порядку денного, ну я так би не поспішав. Ситуація на Близькому Сході вкрай складна. Що ж нам від цього? Дійсно, нам дуже важливо розуміти, чи буде проголосований законопроект у Білому домі, який передбачає допомогу Україні. Бо Дональд Трамп вже вночі поспішив написати пост про те, що от якби він був президентом США, то Іран би точно не завдав ударів би по Ізраїлю. Як, чому, він не пояснив, можливо, було б у Ізраїлю стільки систем ППО, що просто-напросто б ракети не те, що не вилетіли б з Ірану, а Ізраїль мав би такі засоби ураження Ірану, що просто знищив би будь-які військові об'єкти на території Ірану. Ну, він це не поточнює, тут ми можемо лише здогадуватися, але позиція Трампа в частині допомоги Україні, вона очевидна і зрозуміла. І республіканці, схоже, демонструють більш агресивну і рішучішу політику протистояння сьогодні тероризму у всьому світі. Втім, подивимося. Чекати, як я вам сказав на початку відео, залишилося недовго. Сьогодні ми маємо неділю. Понеділок, вівторок розпочинає роботу Палата представників, сформується новий порядок денний. Ми побачимо, який законопроект вони будуть голосувати.
Відтак, підписуйтесь на мій канал, я вам тут обов'язково про все буду розповідати. Єдине, що на завершення додам, що наразі, як би це цинічно не виглядало, але ескалація на Близькому Сході нам грає на руку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!